Всі кошти будуть компенсовані країнами НАТО. Тобто бюджет Сполучених Штатів Америки зовсім не постраждає. І, і це чотири рази він повторив. І це відмінність політики Трампа, тому що Байден, якого Трамп постійно критикує, нам давав все безкоштовно. І це десятки і десятки мільярдів доларів, взагалі-то десь під сто тридцять. Трамп говорить триста триста п'ятдесят, ну нема триста триста п'ятдесят, це величезна сума. Нам би хотілося б її отримати, і очевидно, що така сума дозволила б нам навіть зробити величезний перелом на фронті, можливо, війна б уже закінчилась. От, але Байден давав ці кошти, підтримував економіку, зараз цих коштів нема. Трамп готовий тільки продавати зброю. А чого б її не продавати, якщо її виробляють?